YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою ВВ Воділа. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я ніколи не грав в цю гру, але вона мені дуже-дуже часто попадалась. Якщо я неправильну назву сказав, вибачте, але ладно, це факт того, що гонки і як типу воділа. Стоп, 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 яке go? Я хочу зробити цей, мені треба зробити, переставити руль. Ага, анімація. Така, во, во, все. Все, окей. Все. Так, і тут по факту кнопки мають бути. А, ну нема, то нема. Давайте на 3 стартуємо. 1, 2, 3, погнали. Раз він ходила, просто я так прочитав. Ну ладно. Факт того, що тут. А як мені тут керу... А, блін, а то я поняв. Ага, це що за... А, воно, це тормоза. Блін, тут, пацани, по-цікавому їздити. Тут цікаво їздити, я вам скажу. Так, ми вже два рази влупились, ну ладно. Ну, по-любому, більшинство з вас грали в цю гру. Вона мені просто не раз попадалась, і іменно того, я думаю, що дехто з вас грав, бо я лично не грав. Мені потрапляла, але я не грав. А тут я вирішив скачати. Вес, до речі, 71 мегабайт. Це не близько. Ну, не близько. Це недалеко, так як я ігри качаю за 200, 300, може і буває за 500 до 500 мегабайт. Тому, пацани, це взагалі фігня. Ну і гра мені вроді як заходить, тільки що керування тут дуже таке погане. От дивіться, я повертаю, тут рульове, не знаю. Ну ладно, факт того, що... Давайте по тормозах. Тормозим і давайте назад. Давайте, пацани, зараз. О, диви, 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 на диби, на диби. Я хочу подивитися, пацани. Дивіться, раз, два, три. Диби, диби, диби. Оба, диви, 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 які диби. Та ти що пішло? А ні, мені ж ця гра подобається, посрати на це управління. Ну дивіться, як я тут на дибах перевернувся. Дивіться, просто-напросто тормоза, тормоза, двоє тормозів. І оба, пішло, пішло, пішло. Так, отак, отак. Так куди ж ти, колянчик, їдеш? Так, окей, давайте, а якщо в воду? Ні, реально, так експериментуємо. А якщо ми в воду заїдемо? Так, ну ладно. І, возможно, пацани, от сьогодні у нас як середа, якщо зайде ця гра, то, возможно, ще й пряма трансляція буде в п'ятницю по ній, пацани. Тобто через 2 дня, післязавтра, так, ладно, погнали. А тепер вже гонка. Це було ознайомлення, типа, ознайомлення, тренування, а це гоночка. Ну, погнали на гоночці. Зараз ми їх взуємо. Давайте без підрізання, покажемо їм гарний бой. Так от, з дріфтом. Так, тут коли я дрифтую, от дивіться, дивіться. Нажимаю на один і на другий тормоз. Воно тупо як нітро уходить. Але ладно, оба, оба. Та блін, а я щось все перепутав. Блін! А ні, давай, давай, давай газку. А що якщо... Ага, це...
Це типа нітро. Тихо, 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 тихо. Та блін. А, давай, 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 блін. <laughs> Я дім зніс. Я дім зніс, пацани, дивіться, тут ще й по екрану і пішло, типа, вода. Та блін, все, ми їх не доженемо. Ми їх вже не доженемо. Ну, дивіться, я тупо управляю, а ним піпець як важко управляти. Я вам це реально кажу. Давай, давай, давай. Ну, блін, а ну, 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 ну. Та все, я вже програю, ви що? Куда же мені на цій квакусі, короче, куди мені вже на цій квакусі сперечатися? З ким? То, що я вже про... Та все. Блін, я ж повертаю, ну ё-моё, ну що за фігня? Так, ще ці новини приходять, фініш. Я приїхав який? Четвертий. Я програв. Окей. Зараз, пацани, ми точно виграємо. Давайте ще раз спробуємо. Раз ще. Ще раз я сказав, що ти тут тупий. Ага. Я нажимаю на старт, а воно не йде. Чогось не хоче. Ага. Бо я не нажав на те, що треба. Так, тепер на старт. Ага, погнали. Погнали. Зараз ми з вами все намутимо. Другий тип. Озеро. Вперед! Так, давайте, пацани. Зараз має бути тако. Ні, тако. Зараз має бути, пацани, поцікаво, поцікавіше. Все, один, два, три. Пішов зворотній відлік і з дибами, з дибами, з дибами. Ова! Давай, все, з дибами рушили. Як це тільки було можливо, дайте нам обгон, блін, я хочу гарний бій вам показати. Та блін, а перша скеля моя. Та я повертаю, ви що, іздіваєтесь? Все, давайте нітруху зараз. Доходить до краю і нітруху, та блін, а ну чо? Довбані ви боти! Тут ці от ігроки, це, ну, це не ігроки, це боти. Не виходить, дивіться. Я тупо топлю, тут повертання цього довбане. Треба буде, може, на повертання екрану. От рульове цього, то це вже мінус, ще раз кажу. Оба-на, краби, краби, краби. Вас що, підкупили? Та ладно. Ладно, давай, давай, давай. О, фари, фари. А, давай, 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 пішов. Нітро, балон з нітро, давай. Один, два, три. Всі нітрухи підряд. Доганяємо, доганяємо, слухайте, відриваємо. Давай, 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 не здаємось, не здаємось, не здаємось. Все одно збили там курку, курку і якогось там діда з ним. Давай, нітруху, нітруху, фейерверки, давайте, давайте, давай. Оба, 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 давай, ну. Ще чуть-чуть. Кулянчик, давай, я знову останній. Знову я останній. Давайте останній раз зараз, пацани. Ну, плюс 90 монет, непогано. Дуже непогано, я би сказав, ну, короче, непогано. Давайте ще раз. Остання спроба, пацани, на сьогодні, на сьогоднішнє відео. Іде берег, по якому ми зараз будемо з вами тупо-напросто сражатися на рахунок 3, 2, 1. Го. Все, я не маю затупити зараз. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, цей рукою показує. Да-да-да. Все, тихо. Ага. Все, нітруху, нітруху. Да-да-да, подивіться, цього заноси. А я. А.
Да ну блін, ну не чесно. Ну, ти що? Колеса якісь. Диви, що за колеса? Ё-моё, пацани, у мене такі колеса були. Все, фейерверки, давайте. Пускаємо їм фейерверки, нітрухи. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Краб, втіче, я краба ще збив. Давай, остання попытка. Та тут нереально, ви що? Тут ще якби це рульове, о, дивіться. Чи це я один туплю? Так, тут один став. Ладно. Один, але ще ж є. Так, давайте нітруху. Та а чо? А чо? Дивіться, що за фігня, мене викинуло з нього. Я в шоці. Та. Капець. Дивіться, ну, я реально стараюсь керувати. От качайте цю гру із-за того, щоб спробувати, пацани. Тупо спробувати пограти в неї. Це, ну, порулити нормально. Тут важко. І я знов, блін, четвертий. Та капець якийсь. Чесне слово, капець. Так, 10 кристалів ми заробили скільки ще плюс 90, 180 80 монеток. Пацани, ми заробили зараз з вами. Давайте ще одну фігню подивимося. Я хочу подивитися, які тут взагалі карти є. А, ну да, без реклами ми не можемо, пацани. Реклама це наше все. Якщо не буде реклами відео, то ми не проживемо. Я не знаю, як я ще без цього, без реклами був. Ладно, yes, no, yes, yes, ID. Така. Що це? Я що, ще на одну рекламу підписався? Да блін, ні, no. Ну. І давайте. Ні, виходимо звідси. Я хочу, пацани, подивитися так карти. Дивіться, які тут. Дивіться, як це все діло виглядає. О! Яка тачка, давайте такий скріншотик зробимо. Ну і на цьому, напевно, пацани, наша РПшка, так сказати, буде підходити до кінця. Дякую за увагу. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую ще раз за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.